На Радивилівщині живцем згоріла п'ятирічна дівчинка. Дитину привалили палаючі тюки з соломою. Трагедія сталася у селі Острів. За попередньою інформацією, двоє сестер-однолітків бавились сірниками і почалася пожежа.
Під час дитячих пустощів з вогнем дві дівчинки гралися, бавилися сірниками, виникла пожежа соломи. І одна дівчинка втекла з місця події, а другу, по, вже зі слів, знову ж таки, з її слів, цієї подружки, одним із тюків дівчинку привалило і е, сталася така трагедія.
Тіло дитини майже повністю згоріло. Коли рятувальники приїхали, пожежа вже набрала великих обертів. Вогонь знищив також шість тонн соломи. Дістати маленьку мешканку села зі згарища живою вже не було жодного шансу.
В порівнянні з минулим роком на Рівненщині загинуло чотири дитини. В минулому році якби тільки одна була е, смерть. Тому, шановні батьки, в першу чергу дивіться за своїми дітьми. Значить, контролюйте кожен їх крок, не дозволяйте збавити ані запальничками, ані сірниками. І, звичайно, в цей час, чи час літніх канікул, максимально приділяйте увагу і спілкуйтеся на ці теми, говоріть з ними, просто говоріть, що можна робити, а що не можна робити.
У родині загиблої дівчинки залишився ще старший син.